Друзі, всім привіт! Нікуди Андрій не зник, все працюємо. Просто відверто кажучи, багато роботи, треба було для військових віддати автомобіль, плюс в мене поламалася камера, на яку я записував. Ну, якби, в принципі, наклало все як завжди. І перед нами ось таке відріще. Вибачте, Теслу я називаю відром. Всі автомобілі відра просто є пластикові, оцинковані, кращі, гірші. Але Тесла, в принципі, це доволі дешеве авто. Не в плані ціни, а в плані якості, шумки і багато-багато всього. В принципі, для чого це відео сьогодні? Для того, щоб ви понаписували мені в коментах запитання, які ви хочете, щоб я озвучив у повному тесті цього автомобіля. Це авто в мене на тесті, доволі довгому, думаю, тесті. Тому зможу відповісти на всі ваші запитання, тому що і по діагностиці вже доволі багато проблем з'являється саме з батареями у них, про які чомусь багато хто не говорить. І ще інші по електродвигунах, по підвісці, по рестайлінг до рестайлінг, проблемам загалом. Від вас коментар і запитання, яке ви хочете, щоб я якби втілив чи озвучив у повному тесті автомобіля Tesla Model 3 і Y частково. І на закінчення скажу вам так, запам'ятайте, найкраща Tesla – це дизельна на механіці. 2 літри дизель – найкраща Tesla в світі.